дев'ятого вересня відзначають Міжнародний день краси. Це свято придумали, аби звеличити її, але красу не лише жінки, а усього загалом. Ну, наприклад, природи, внутрішньої краси людини. Що про це свято знають тернополяни і взагалі, що вважають красою, зараз дізнаємося. Що для вас означає слово краса?
Ну, я навіть не знаю, краса повинна бути якась природньою, а не штучною, щоб дарувати тепло людям. Ну і щось в цьому роді.
А краса жінки, от стандарт дев'яносто шістдесят дев'яносто на сьогоднішній час актуальний?
Ну, я думаю, ні, тому що для кожної жінки краса є своєю, індивідуальною, а підводитися під ці стандарти не, не всім пасує.
Я думаю, зараз вони є актуальні, тому що як подивитися на покази моди відомих дизайнерів, то завжди дівчата <laughs> в моді худі, високі, але це кому як подобається.
Краса душі, я думаю, вона найважливіша, ніж краса така зовнішня. Тому що, ну, душа якби людини, ну, це просто це видно просто по людині зразу, яка в неї душа.
Сьогодні відзначають Міжнародний день краси.
Напевно, це якесь щастя, напевно, якесь.
Міжнародний день краси насамперед асоціюється із красою жінки. Проте тернополяни запевняють, внутрішня краса людини набагато сильніше почуття.
Є краса духовна, є краса людська. І я всі краси люблю, поважаю, але якщо краса поєднання з розумом.
Духовна краса і зовнішність.
Краса буває різною. Наприклад, красивою може бути жінка, природа і взагалі усе навколишнє середовище. І насамперед я бажаю вам плекати красу всередині свого серця. Плекайте її до себе, до своїх рідних і до нашої батьківщини. З Міжнародним днем краси вас, тернополяни!